Дома живий, все нормально, поїхав, блядь, на ротацію. О, давай дзвони.
В полон повернувся мій чоловік, який був в полоні вісімнадцять місяців. Він попав на Кліщіївці з важким станом здоров'я. Російська Федерація ні разу не надавала мені місце утримання чи ще щось. До нього не дійшов жоден мій лист, який я писала. Жоден лист до нього не дійшов. Все, що я знала, це було від хлопців, які були звільнені з полону.
А коли ви потрапили в полон?
двадцять, двадцять другого року, п'ятнадцятого березня. двісті, десь двісті сімдесят людей. Національної гвардії. Ну, не те, що багато, не є.
Ви вже відчуваєте, що ви вже вдома?
Ні.
Триває переговорний процес прямо зараз, де Україна жорстко обстоює свої позиції. І, власне, ось такі маніпуляції і російські вкиди, зокрема, із цим і пов'язані.
Антоха, сто шістдесят дев'ятий! вісімдесят друга!
А фамілію дев'яносто п'ятий скажіть.
Горовий! Антонова не бачили?
Ті, хто сьогодні чекають під медичним закладом, куди привезли обміняних військовополонених, приїхали з усієї України. Більшість із них так і не дочекалися свого рідного.
Я приїхала знайти свого чоловіка, тому що його вдома чекає маленький синочок, три місяці. Він навіть не знає, що в нього народився син. Я дуже сумую за ним і хочу, щоб його повернули скоріше.
одинадцятого він зник безвісти місяця, двадцять восьмого одинадцятого, а третього не видержала вже, немає зв'язі, нема зв'язі, не виходить. Пішли в воєнкомат, а нам уже сповіщення дають, що він безвісти. А жіночка його, моя невісточка, беременна, вісім місяців, а синочечок сім рочків, каже: мама, у мене день рождения, ось давай позвоним папі. А невістка каже: папа на роботі.
Скільки оборонців вдалося повернути в рамках першого етапу шістдесят шостого обміну, не кажуть. Проте в координаційному штабі розповідають, що протягом цього тижня вдасться провести і наступні етапи. Зокрема, мова йде про повернення до України важкохворих оборонців, а також репатріацію тіл загиблих. З першого дня обміну для вас працювала Дарина Коломієць, Олександр Сова, Владислав Кравець та Іван Антипенко. За кадром Нікіта Галка та вся команда «Суспільне новини».